Часто відмінниці з червоними дипломами, там, золотими медалями працюють на жахливих роботах, погоджуються на якісь крихти, знову ж таки, зарплатні і не ризикують нікуди йти, ще й тягнуть роботу всього відділу на собі.
Угу.
А, втомлюються, вигоряють, відчувають несправедливість цього життя а, і, і несправедливість.
Незадоволеність.
От несправедливість – це така, а, таке відчуття, яке переслідує цих людей, бо вони ж працюють більше за інших, а отримують стільки ж.
Ну, таке розчарування виходить.
Так. А, і чому комусь там, а, якомусь там двічнику, чи як я там хорошисткою була, чому а, там щастить типу більше? І чому а, ну, я ось маю це робити, а вони легше досягають тих самих результатів, і ми так само з ними працюємо, але я важче. Ось. І тому, коли ми говоримо про те, що вони інколи бояться кудись ходити, вони постійно бояться кудись ходити.
Угу.
Але, знову ж таки, не всі, бо були відмінники, тому що просто такий склад розуму, і навчалися вони досить легко.
Швидко все воно.